Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні в нас прохолодний день, прохолодним був ранок. Ми взагалі-то вночі очікували заморозки. Як ви бачите, у нас на огороді воно ще досі лежить агроволокно, яким ми вкривали полуницю, накривали наш парничок, щоб зберегти розсаду. І, чесно кажучи, дуже мені повезло в тому плані, що я не висадила цю розсаду і ще помідорну <laughs> собі в огород, витримала як-то тоді, коли було тепло. Чомусь так внутрішнє чуття було, що будуть заморозки. І тому я хотіла з вами сьогодні поговорити про ті рослини, для яких такі заморозки абсолютно не почим. Це про хвойні рослини свого квітника. Як ви бачите, у мене хвойні рослини квітника, ось я вам їх показую здаля. Вони вже достатньо великі, бо їм багато років. Ми їх придбали у лісгоспі десь років, та, мабуть, з 18 тому, я так точно не пам'ятаю, ну десь так. Тобто ось такого віку у мене ці хвойні рослини. Ми їх придбали у горщичках, це були малесенькі прутики, і нам було їх цікаво обирати. Знову ж таки, обирали абсолютно несвідомо. Ми приїхали і думаємо, ага, отаку колонку ми купимо, оця колона мені подобається, а золотисту давайте золотисту, а оцей ось скельник блакитний, давайте блакитний, ну а як же без самшиту, потім три сорти тису, і всі нам потрібні, ось два і ось третій. Ну і коли приїхали додому, ми їх просто висадили там, не знаю, в якихось поєднаннях. Потім вони серед, тут ще було зовсім інакше розпланована моя площа, і вони почали підростати. І що я побачила? Ну, що вони ростуть зовсім не там і не так, як потрібно. І відбулася років через 3 перша пересадка. Ми вирішили, ну, добре, треба ж їх якось посадити, ну, мабуть, по периметру квітника. І висадили їх по периметру. Але справа в тому, що забаганки, бажання були, постійно змінювалися, і змінювалися площі квітника. І тому остання пересадка моїх хвойних рослин трапилася 3 роки тому. Тому що, ну, зовсім вони виросли так, що захаращували квітник, а по-друге, вони росли, ну, просто, ну не знаю, як я їх так садила, ну, мені абсолютно не подобалось, треба було розширити площу.
І пересадили. Якби ви знали, скільки це зусиль нам вартувало. От ми пересаджували оцей тис 3 роки тому. Ось він, подивіться, будь ласка, оця кулька. Ми його пересаджували, і все було в порядку. Ми його пересадили. Це в нього, ну, він важкий дуже, його чоловік ледь викопав, на силу перетягнув, тут укладував доски, щоб його перетягти в іншу яму, яку копав по пояс. Для нього привозили чорнозем, тобто, ну, дуже складна справа. Оцей пересаджували ми тис, ми пересаджували ось оцей тис, уявіть собі, він заввишки, ну, десь метр 60, от зараз. І ми пересаджували, на оцьому місці росла туя, і ось ми її пересадили, але вона не вижила. І прийшлось на її місце посадити іншу. Ось зараз тут росте отакий смарагд. І пересадили оці дві кульки, кулясті туї. Що хочу сказати про хвойні рослини. Так, вони чудово виглядають. Чудово виглядають протягом всього року. Тобто вони прикрашають квітник і влітку, і взимку. Але перед тим, як посадити ці рослини, я рекомендую дуже ретельно спланувати свій квітник, щоб у вас не було моїх помилок, такі, які я допускалася. І якби зараз я все розпочати спочатку планування моєї клумби, я б зовсім по-іншому вчинила. Я б їх не садила отак от рідко, по периметру. Я б, можливо, скомпонувала з них якісь композиції, щоб це виглядало гарно. А взагалі-то для них потрібні великі площі. Не такі, як у мене оця присадибна ділянка поблизу мого будинку. Тут зовсім маленька площа, це пункт 1. А по-друге, ці хвойні рослини, от якщо їх висаджувати, то у них поверхнева коренева система, і вони сильно пригнічують ріст інших рослин. Так, наприклад, ось поблизу оцього тиса у мене росла деревовидна півонія. Вона ось скоро-скоро розцвіте, я вам її покажу. Коли розцвіте, звісно, що я вам її покажу більш детально. І ось вона росла біля нього.
Досить тривалий час росла, але я не могла побачити і розгледіти її цвіту. Це був миршавий такий кущик. Ну, я навіть не розуміла, за що люблять ці деревовидні півонії. На ній там був один бутон колись, і той облетів за 2 дні. І вона, ця рослина, була дуже пригнічена. І була вона доти, поки ми оце не зайнялися цією пересадкою, пересадили і тис, і пересадили цю півонію. З того часу вона сильно у мене наросла. Вона за 3 роки в мене видала результати, яких я не бачила 15 років. Ось отак. Ну і що хочу ще сказати про хвойні рослини, що так, вони декоративні протягом всього року, але якщо садити одні хвойні рослини, то квітник буде виглядати скучно. Ну, немає яскравих кольорів. Звісно, що гарно такі ось стрижені форми, красиві вони, яскраві. Ось зараз вони дають новий приріст і взагалі такі молоденькі, зеленесенькі пагончики виглядають чудово. Але якщо рости будуть тільки на квітнику вони, це моя думка, то це буде скучно, треба їх чимось розбавляти. Ось. Ну і ще, тепер уже питання до вас, мої любі глядачі. От я пересадила з чоловіком оці дві кульки туйки. Гарнесенько їх постригла, і тепер подивіться, будь ласка, вони виглядають якось не дуже красиво. І якби зараз не було тут поруч з ними моїх квіткових рослин, які от-от зацвітуть, які, ось бачите, їх трішечки затуляють і не видно оці отакого безладу, то, ну, не було б все так чудово. Скажіть мені, будь ласка, що мені робити з цими кульками? От я не знаю, вони чомусь не заростають. От я їх там і старалася, якось стимулювала до росту, і щось там з ними піддобрювала, щось робила, але ефекту я поки що не побачила. Можливо, я мало чекаю, і в мене таке нетерпіння є до цього <laughs> процесу, не знаю. Ну от порадьте мені, будь ласка, що мені робити з цими кульками і чи буде з них надалі толк? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, дуже буду рада зворотньому зв'язку. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Ставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось відео, і дизлайк, якщо не сподобалось. До зустрічі!